Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин. Починаємо новий тиждень з найактуальніших подій, що сколихнули Чернівці та всю Україну сьогодні, 6 лютого. У студії працює Людмила Труфин. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 348-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, 8 районів зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Всього за минулу добу ліквідували 870 російських окупантів.
Під час бойових дій в районі міста Бахмут відзначається повна відсутність координації та взаємодії серед військовослужбовців російських окупаційних військ та найманців так званої ПВК «Вагнер». Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в населеному пункті Василівка Запорізької області окупанти облаштували місцеву дитячу лікарню під військовий шпиталь для поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Прийом дітей до лікарні припинено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Чим довше триватиме війна Росії проти України, тим більше конфліктів та гарячих точок виникатиме у всьому світі. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За словами політика, росіяни будуть збирати нові ресурси і сили для атаки. Однак і українська армія також готується до контратаки.
Їм зараз не вистачає те, що пише західна розвідка, їм зараз не вистачає не живої сили, так званої, а точніше те, що називається гарматного м'яса. Їм зараз не вистачає в першу чергу техніки. Проте вони будуть збирати кулак, для того, щоб проводити контрнаступ проти українських військ. Але і українська армія, і українські війська збирають кулак, збирають озброєння, отримують це озброєння для того, щоб провести масштабний контрнаступ проти росіян.
Розробка та виробництво мікроелектростанцій для військових. Арсен Аваков презентував новий перспективний проєкт, який реалізує група небайдужих з різних країн. Це пересувні герметичні протиударні установки, які працюють у складних погодних умовах. Кожна укомплектована сонячною панеллю.
Взводные электростанции маленькие, они автоматически Одновременно и являются и аккумуляторными станциями, и здесь инвертор. Это очень сложный инженерный инструмент. Первый заказ мы сегодня с честью будем передавать 3-й штурмовой бригаде и Азову.
Така станція на 5 кВт, вона може підігріти, поки розрядиться, 250 чайничок. Це такий так, показово. В 10 кВт можна навіть зварювальний апарат підключати. То сила струму висока. Там стоїть батарея не літієва, як в інших станціях, а літій-ферум-полімер, яка працює від мінус 20 до плюс 50.
Буковина попрощалася з героями, які ціною власного життя захищали незалежність та територіальну цілісність України. Солдата Петрушка Василя, воїна військової частини А-4056, в останній шлях провели в селі Хлівище. Зі старшим сержантом Куришем Дмитром, воїном військової частини А-7186, попрощалися в селі Рижа. Солдату Чечулу Віталію, воїну військової частини А-7186, останню шану віддали в СМТ Путила. З солдатом Тимчуком Сергієм, воїном військової частини А-4084, прощання відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Знову неочікувана зима прийшла на Буковину, хоча чернівецька влада стверджує, що зустріла сніг у всеозброєнні. Тож доки машини в дворах буксують, а пішоходи падають на слизьких тротуарах, міськшеп запевняє, що працює у посиленому режимі. Чи справляється техніка насправді та чи вистачить запасів солі та піску на останній зимовий місяць, дізнавались мої колеги.
Вже кілька днів поспіль на Буковині сніжить. Однак насолодитися зимовою казкою заважають нерозчищені слизькі дороги та тротуари. Машини буксують, люди падають.
Тротуари взагалі не прибрані. По таких дорогах слизько їхати. От навіть проїхала щойно машина, ви бачите, які трошки повозило.
Є у нас така пробка, машини розвертаються, прямують назад. Ну, що можна сказати, дякуємо комунальним службам.
Відповідальність за належний стан доріг у таку пору несе міськшеп, представники якого запевняють, що працюють у посиленому режимі. На дорогах міста чергують 12 машин.
В основному стараємося виїжджати вночі, щоб зручніше це і для водіїв, тому що менше транспорту на дорозі, ну і для самих водіїв, які учасники дорожнього руху, які пересуваються по місту, тому що техніка велика і десь може перешкоджати.
Також підприємство проводить експерименти з посипними матеріалами.
Вчора і цілу ніч ми посипали тільки сіллю, тому що була велика інтенсивність снігу. Не були дуже низькі температури, що дозволяло вступати нормально в реакцію солі з снігом. І сніг, як ви бачите по дорогах, можливо, їхали, бачили, що топиться і тече вода в зливову каналізацію вже.
Розтопився сніг, топиться нормально. В кого нормальні колеса, шини, той нормально їде. Ну, посипали не багато, а розчищали тротуари і проїжджу частину.
Ну, центральними, да. Центральними дорогами нормально, можна їхати.
Однак вранці містяни відзначили нерозчищені та слизькі дороги.
Рано піднімалися сьогодні. Трошки тяжко було піднятися, десь без 10 вісім, трошки було снігу, пробки були великі в місті. Маленькі вулиці не прибрані. Ну, бачите, сніг іде, тяжко сказати, що не встигли. Прибирають.
Щоправда, і у Фейсбуці інформаційна стрічка рясніє обуреннями чернівчан щодо стану доріг.
У зв'язку з тим, що не прибрали загальний під'їзд наверх, подивіться, яка ситуація.
На невдоволення людей на підприємстві кажуть, що всім не догодити.
Це кожного року таке було, і, напевно, воно буде завжди. Я не знаю, ну, важко всім догодити, але ми стараємося.
Також головний інженер міськшепу запевнив, що піщано-сольової суміші до кінця сезону мало б вистачити.
Погода непередбачувана, не від нас залежить, все в Божих руках, тому як воно буде далі, не знаємо. Але на даний момент вистачає і піщано-сольової, і солі. Якщо там у нас зима буде як по календарю там до кінця лютого, то цілком вистачить.
Несподівана лютнева негода оголила слабкі місця чернівецької комуналки. Так, сьогодні зранку у годину пік раптово зупинився електротранспорт у центрі міста.
Соборна площа, все стоїть, тролейбуси поламалися. Ой, вірніше, тролейбусна лінія.
А на нещодавно капітально відремонтованій вулиці 29 березня стався черговий провал дорожнього полотна, у який умудрилася потрапити вантажівка водоканалу. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Без грошей та своїх законних квадратних метрів у Чернівцях майже півтисячі вкладників уже сьомий рік не можуть дочекатися своїх апартаментів. Все через недобросовісних львівських забудовників, які, мовляв, через фінансові складнощі будівництво призупинили, а нещодавно передали права іншому забудовникові. Деталі у сюжеті.
Ось уже сьомий рік, відколи львівський забудовник розпочав будівництво нового житлового комплексу у Чернівцях. Утім, попри зведення багатоповерхівок, вкладники й досі залишаються без грошей, без обіцяних квартир і без будь-якої можливості, зрештою, завершити будівництво.
Наразі там 6 під'їздів, ну, на мою думку, десь на 80% вони побудовані. Взагалі будівництво було на 14 під'їздів. Наскільки я так розумію, два під'їзди взагалі на стадії бетону, а всі інші там, ну, Просто коробки стоять.
Інвестори кажуть, перші 2 роки будівництво тривало доволі оперативно. Утім, з кінця 2018 року роботи фактично припинилися, мовляв, через фінансові проблеми забудовника.
І це в той час, коли 400 з 580 можливих квартир були викуплені. На протязі 2019 року забудовник знайшов такий, ну, так би мовити, спосіб зібрати з людей додаткові кошти, ніби за лишні квадратні метри. В період за 19 рік люди віднесли орієнтовно 3 мільйони гривень за ці додаткові квадратні метри, адже він аргументував це тим, що забудова зрушиться. Нічого абсолютно не відбулося за 19 рік. У 2020 році взагалі були закриті всі офіси продажу як в Чернівцях, так і в місті Львові, бо це є львівський забудовник. І з 2020 року абсолютно на будові нічого не відбувається.
Зараз мова йде про те, що їхні гроші кимось утримуються, а це загалом, по попереднім підрахункам, порядка 800 мільйонів гривень ще по курсу 26. Якщо кинути на калькулятор, це порядка 30 мільйонів доларів.
Аби відстояти свої права, інвестори почали звертатися в правоохоронні органи. Відтак відкрили кримінальне провадження, намагаючись всіляко обмежити будь-які подальші дії недобросовісного забудовника. З проханням втрутитися у ситуацію зверталися і до міських управлінців. Утім, і там, і там тільки розводять руками.
І я вважаю, що це питання виключно правоохоронців і судів. А ми тут виступаємо як консультантами, як помічниками.
А основна колізія, вважають інвестори, те, що власник товариства МС «Імперіал Буд» передав свої права миколаївській фірмі «Н-Інвест».
Які зараз на даний момент прийшли в місто Чернівці, вимагають від людей приходити і підписувати додаткові договори, які являють собою вже і так аферу, де чітко прописують певні суми з людей, які є неприйнятними абсолютно ні для кого.
Там такі гроші, вони, ну, вже, скажімо, плюс-мінус вони нам кажуть, скільки ми там повинні доплатити, це приблизно ще одну квартиру. Ну, це нереально просто. Тобто я ще раз повинен буду купити свою квартиру.
Тобто за нашими спинами, нічого не раджучи з нами, забудовник і далі продовжує шахрайські дії, просто вже в новому обличчі.
Все, що наразі хочуть люди – отримати майнові права, які вони намагаються відстояти в судовому порядку. Адже свою частину договору вкладники виконали в повному обсязі, заплативши 100% вартість квартир. А вже отримавши квартири у власність, готові на прозорих підставах продовжити будівництво. Утім, новий забудовник, миколаївська фірма «Н-Інвест», таку умову про передачу прав власності задовільнити не спішить.
У договорі мова йде про те, що вони передадуть права в позасудовому порядку, але ж кажу, після того, як об'єкт буде завершений будівництвом. А це може бути і 2, і 3, і 5, і чергових 6 років. І люди далі в підвішеному стані, тільки тепер уже, скажімо, якщо вони були в експерименті Саврія, то тепер в експерименті з миколаївської фірми.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
За 400 тисяч гривень на місяць здали приміщення у самому серці Чернівців на перехресті вулиць Поштової та Університетської впритул до центральної площі і пам'ятника Шевченку. Міська рада провела аукціон щодо визначення майбутнього орендаря цього приміщення, де ще донедавна розміщувався супермаркет електроніки. Торги були повністю закритими, однак із власних джерел телеканалу ТВА стало відомо, що і тут не обійшлось без бізнесових інтересів міського голови. І вже незабаром на цьому місці може відкритися ще один розважальний заклад з відомої чернівецької ресторанно-гастрономічної мережі. Про майбутню ресторацію біля Кобзаря і нового орендаря мерія ще офіційно досі не повідомила, хоча після торгів пройшов вже тиждень. Вочевидь, знову воєнний стан вплинув на те, що процес оренди комунального майна у Чернівцях вкотре відбувається потайки від громади. Пожежа на території хімзаводу у Чернівцях. 6 лютого на складі приватного підприємця трапилося загорання. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. На місці працювали 45 рятувальників, які ліквідували загорання та не допустили знищення будівлі. Наразі встановлюють причини пожежі та збитки, які вона завдала. ДТП у Чернівцях. 4 лютого на проспекті Незалежності трапилася аварія. 20-річний житель селища Красноїльськ на «Audi» збив 21-річну жінку та 27-річного чоловіка, які перетинали дорогу в межах пішохідного переходу. Потерпілих госпіталізували до лікарні обласного центру. У них діагностували тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Упродовж вихідних охоронці кордону затримали 19 ухилянтів, які хотіли незаконно переправитися до Румунії та Молдови. Так, автомобіль з 4 військовозобов'язаними чоловіками з Черкаської, Рівненської, Київської та Чернівецької областей зупинили на одному з контрольних постів Дністровського району. Згодом вони зізналися у намірі незаконно переправитися через українсько-молдовський кордон. Окрім того, прикордонні наряди відділів Сокиряни, Герца та Красноїльськ затримали ще 15 ухилянтів з Харківської, Кіровоградської, Донецької та Чернівецької областей. В Україні почався обмін старих лампочок на економні. Пунктами видачі для них стала Укрпошта. Програму обміну ламп розжарювання на LED-світлодіодні уряд розробив задля збереження енергоефективності та забезпечення балансу енергоспоживання у пікові години. Тож як їх можна отримати та що для цього потрібно – у наступному сюжеті. Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям в обмін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Їх може отримати кожен громадянин України, що досягнув 18 років. У Чернівецькій дирекції Укрпошти кажуть, що великих черг не очікують, адже процедура обміну доволі проста.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, обмін одноразовий і не більше 5 ламп розжарювання на LED-лампи.
Для того, щоб обміняти, треба, власне, прийти в відділення, мати з собою лампи на обмін, паспорт, ідентифікаційний код.
Відтак, кожен охочий може отримати 5 безкоштовних LED-світильників в одні руки. Головне перед тим, як пред'явити документи, надати старі лампи розжарювання. Вони мають бути в робочому стані, йдеться в умовах обміну, хоча їх найвірогідніше і не перевірятимуть.
Проект Євросоюзу і України розрахований на зменшення енергоспоживання в Україні шляхом обміну енергозатратних ламп розжарювання на економні LED-лампи. Тому ми міняємо умовно, ну, як інакше сказати, тільки лампи розжарювання.
В рамках такого проєкту Євросоюз надає Україні 30 мільйонів енергоефективних ламп, ще 5 мільйонів окремо надає уряд Франції. І останні необхідні 15 мільйонів ламп нині шукають. П'ята частина з цього переліку вже перебуває у відділеннях Укрпошти.
Для того, щоб обміняти лампи, можна, так би мовити, двома способами. Попередньо оформивши замовлення в застосунку «Дія» і гарантовано отримуючи на відділення свої лампи, або прийти в будь-яке зручне для вас відділення поштового зв'язку і отримати, і обміняти наявні лампи розжарювання на LED-лампи.
В середньому такі лампи у восьмеро економніші від старих ламп розжарювання. З їхньою допомогою Україна може заощадити 1 гігават електроенергії, а це як один атомний реактор, зазначає дирекція. Наразі обмін доступний лише в обласному центрі. І тим не менш за минулий тиждень чернівчани вже обміняли близько 40 тисяч ламп. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам тихого та спокійного вечора. На все добре.